Дивіться, на сої ми знаходимося, тільки що копали, дивилися. По кількості обробляли інокулянтами, тобто по кількості бульбашкових бактерій. Тобто це по нулю після пшениці соя. Може, вітерець буде так от у нас стріляти, вже ж вибачайте. Тобто на полі у нас як стандарт лобода, у нас амброзія, у нас ваточник, у нас берізка. Тобто у нас такі от, от і наші бульбашкові бактерії. Ну да, вони розвиваються. Тобі ж вологи хватає. Ну корінь, дивись, він такий. Ну, активація буде, тому що дивіться, це, це нуль. І тільки дощі пішли. Ну, тобто і опадів було на зараз, це Дніпропетровщина, це Синельниківський район, і так і забагато. Тобто, щоб сказати. Гліфосат буде заходитись, е, е, падалиця соняшника ще тут є. А гліфосатом ми заходимо в норму, виходить, не менше трьох літра будемо заходити з прилипачем і лити сто літрів, да? п'ятдесят літрів? п'ятдесят літрів води в баковій суміші з прилипачем. Тобто покажемо, як воно потім спрацює вже після. Соя це під гліфосат. І так от вона виглядає на зараз на полі. Кусочок складає тридцять гектарів, тобто це соя, і за ним соняшники теж соя. Ну, дивіться, коментуйте, мінімум три літри будемо вносити. Що скажете ви, скажіть вашу технологію обробки. Ну зараз отак от, от соя у нас. Давайте, чекаю коментарів.